Привіт, коли вийшов другий трейлер GTA 6, чомусь всі відразу почали кричати: це не справжній геймплей, це якісь катсцени. І я навіть розумію, чому всі так говорять, тому що це дуже красиво. Rockstar відразу заявила, все, що ми побачили в трейлері, це гібрид катсцен і геймплею. І все це на рушії гри. Не відео з рендер-ферми, не CG, а справжній in-engine. І знаєте що? Rockstar майже завжди так знімає свої трейлери. Прямо з геймплею, просто з красивою камерою. Тож сьогодні я вам покажу, чому трейлер GTA 6 це не обман, як Rockstar це знімає і чому навіть катсцени це і є геймплей. Детальний глибокий розбір, як завжди. Починай. Давайте розкладемо все по полицях. Після виходу трейлера GTA 6 половина інтернету почала волати. Це ж не геймплей, це катсцени нас дурять. І тут Rockstar спокійно, як батько на підпитку, сказав: усі кадри зроблені в рушії гри. Частина катсцени, частина геймплей, але все in-engine. І тут багато хто не викупив, що це взагалі означає. Катсцени в GTA це теж геймплей. Rockstar ще з часів GTA 4 використовують власний рушій для катсцен. Вони не рендерять нічого наперед, не юзають кіношні програми, все відбувається в самій грі, в реальному часі. Тобто, коли ти бачиш катсцену, це те саме, що і геймплей, тільки з іншою камерою та сценарієм. Трейлер знято так само, як знімали GTA 5 у Rockstar Editor. Ще з GTA 5 ми мали Rockstar Editor, і це, по суті, режисерський набір всередині гри. Записуєш геймплей, а потім можеш рухати камеру, ставити глибину різкості, змінювати освітлення та робити монтаж. І Rockstar ті самі інструменти використовує у себе, просто в 100 раз просунутіші. Тобто усе, що ми бачимо, це геймплей. Він виглядає просто як кіно. Трейлер — це не фейковий пререндер, це реально самий геймплей, але знятий так, як ніхто інший не вміє. Камера літає, бо це режим оператора. Підвищення чіткість, бо накручене освітлення і постобробка. Але сам гравець, персонаж, об'єкти, фізика — усе працює в рушії гри в реальному часі. Тому всі, хто кричить, що це фейк, просто не розуміють. Rockstar нічого не приховує. Вони просто настільки впевнені в собі, що дають нам геймплей, але так знятий, що він виглядає краще, ніж у 90% ігор якась там фінальна катсцена. Так, це дуже гарно, але чому ж всі впали в ступор? От дивіться, Rockstar викидає трейлер, і перше, що каже 90% інтернету: не вірю, так красиво не буває. Бо на екрані реалістичне світло, деталі в кожному кутку, обличчя NPC не Пластикові, а живі. І все це ще й типу геймплей? Люди просто не звикли, що гра може так виглядати без обману. Але чому ж все-таки гравці не вірять? Після стількох років пререндерів та обману від інших студій, ну, всі пам'ятають Downgrade з Watch Dogs чи Cyberpunk, ми вже не довіряємо надто красивим трейлерам. Камера в трейлері, вона як у кіно, а не як у класичному геймплеї. Тобто немає худа, немає відчуття гравця за кермом, усе знято ідеально рівно і ефектно, і це вводить в оману. Світло, відображення, деталі, вони занадто реалістичні. GTA 6 юзає ray tracing, глобальне освітлення, динамічну глибину різкості, AI анімація, відображення в калюжах, вікнах, пляшках, і люди реально просто не вірять, що таке можливо на PlayStation 5. Але вся фішка в тому, що Rockstar не показала нічого брехливого. У трейлері прямо сказано "Captured on PlayStation 5". У заяві після трейлера вони також сказали: все на рушії, частина це і є геймплей. Усе, що ми бачимо, реально запускається на консолі. Просто Rockstar використовує свої продакшн інструменти, щоб зробити це кінематографічно. Це як в RDR 2, тільки в 10 раз крутіше. Пам'ятаєте, коли вийшов Red Dead Redemption 2? І всі такі: "Та ну, так не може бути, це тільки в трейлері". А потім гра вийшла і виглядала ще краще. Тут та сама історія. Просто тепер рушій новий, покоління нове, і вони викручують все на максимум. Але є такий психологічний момент. Гравці, навіть ті, хто шарить у технічній частині, не звикли бачити ігровий геймплей без худу, без прицілу, без звичайних елементів екрана. І тому мозок такий: це кіно, це не геймплей. Але це і є фішка, це геймплей, просто знятий по-режисерськи. Точно так само, як ми можемо це зробити в Rockstar Editor в GTA 5. Записати свою поїздку, а потім облетіти її дронами, змінити фокус, кольори і зробити з цього трейлер. Те, що виглядає занадто красиво, не означає, що це брехня. Це просто Rockstar, і вони вміють показати гру так, що ти не можеш повірити, що це гра. Але добре, якщо трейлер це геймплей, і він справді записаний з PlayStation 5, то якого хріна він виглядає, наче AAA кіно 2025 року? Бо реально це виглядає як щось на рівні CG з кіностудій, але Rockstar сказали прямо. Повторюсь, записано на PlayStation 5, не відрендерено, не прифотошоплено, а тупо записали з реальної залізяки. Але як це ж можливо? Все тримається на компромісі. FPS проти графіки. Rockstar ще з часів RDR 2 чітко показала: їх не цікавить 60 FPS, якщо можна зробити 30 і виглядати як боги. Вони завжди грають у картинку, а не в частоту, і GTA 6 не виняток. Реалістичне світло, відображення, динаміка тіней – усе це жере ресурси, як скажений пес. Тому FPS жертвують. Так, буде 30 кадрів, але виглядатиме це так, як більшість ігор не виглядає навіть на ПК.
Ray Tracing, Global Illumination і ще купа страшних слів. З технічної точки зору, трейлер GTA 6 показує Ray Traced Lighting, тобто світло йде природно з усіма відбиттями та рефлексами. Також Global Illumination, світло поширюється м'яко, з природною поведінкою, немає штучної якоїсь там лампи з плямою. HDR, тіні, відбиття в калюжах, на склі, на пляшках – усе це підраховується в реальному часі. Тобто кожна сцена не просто красива картинка, а математична симуляція світла. І все це, знову ж таки, запущено на базовій PlayStation 5. А PlayStation 5 Pro, ну, буде трохи краще, але не критично. Є версія, що PlayStation 5 Pro трохи покращить графіку, деталізація тіней, дальність промальовки і, можливо, навіть режим у 60 FPS, але з меншою якістю. Але базова версія вже справляється, і це ключове. Це не те, що виглядає так тільки на майбутньому залізі. Це виглядає так вже зараз. Rockstar зробила з PS5 максимум, що тільки можна. І це взагалі не вигадки, це те, що видно неозброєним оком. Гра виглядає так, наче вона мала би вийти через 5 років, але Rockstar знову зробила це раніше. Ну, правда, перенесли на півроку, але то таке. Але щоб ви розуміли, навіть великі медіа і ті зависли. Digital Foundry – це ж не школярі якісь там з Тіктоку, це люди, які буквально ділять кожен піксель на пікселі і розкладають графіку на атоми. Але навіть вони, розбираючи трейлер, не змогли чітко сказати, де катсцена, а де геймплей. І це не тому, що погано там працюють, а тому, що Rockstar настільки плавно і технічно зробила монтаж, що межа між геймплеєм і постановкою стерта. А в IGN в інтерв'ю взагалі трошки попливли. Вони припустили, що трейлер може бути постановочним і не відображати реального геймплею. Ну, тобто, ви серйозно? Rockstar прямо сказала: в рушії гри з PlayStation 5 все реально, а великі медіа все одно сумніваються. І це не їх вина. Просто, як я вже сказав раніше, всі звикли, що якщо щось виглядає як фільм, значить, це не гра. І GTA 6 ламає цей шаблон. А наостанок давайте поговоримо про основні технічні докази від Digital Foundry. Роздільна здатність і частота кадрів. Трейлер працює при 30 кадрах на секунду з роздільною здатністю 2560 на 1152, що вказує на використання внутрішнього ігрового рушія, а не на пререндереного відео, а також реалістичне освітлення. У відео використано трасування променів для глобального освітлення та відбиттів, що характерно для сучасних ігрових рушіїв і важко досягти в пререндерених відео. Також відображення на поверхнях, таких як окуляри, дзеркало та лобові скла автомобілів. Вони демонструють складні світлові ефекти, які важко відтворити у пререндереному CGI. А щодо анімації волосся, сцена, де Люсія рухається, демонструє реалістичну фізику волосся, що також свідчить про використання внутрішньоігрових систем анімації і наявність артефактів LOD. У деяких кадрах помітні зміни рівнів деталізації об'єктів LOD, що характерно для реального часу рендерингу в іграх. Ну а також освітлення в трейлері, воно не жорстке, як у багатьох старих іграх. Тут видно, що світло розсіюється на поверхнях, особливо на будинках, асфальті і шкірі. Колір стрибає від однієї текстури до іншої, значить, застосовано глобальне освітлення в реальному часі, а не Baked Lighting, яке типове для CGI знову ж таки. А також кадри з камер спостереження та TikTok. Окремі сцени, наприклад, камера супермаркету, там TikTok відео, дрон-зйомка, вони використовують фільтри, які типові для вбудованих in-engine ефектів, а не композ в CGI. У CGI подібні фільтри взагалі додають вручну. Ну, тут же це як постобробка в рушії, яку видно шумами, зерном і типом кадрування. А з приводу окулярів в Люсії, у сцені на пляжі, де Люсія в рожевих окулярах, видно рефлекшени з реальними паралакс зсувом. У CGI таке роблять вручну, а тут видно, що рух голови, він змінює відображення. Це як Screen Space Reflection System. Хто додивився до цього моменту відео, ловлю момент. Я хочу сказати те, що я працюю над розробкою ігор. Ми вже одну гру випустили, а зараз ось готується вихід наступний. Працюю саме на позиції левел дизайнера. Але до чого це все кажу? До того, що я в своєму телеграм-каналі постійно роблю роздачі ключів до своєї першої гри. Тож, кому цікаво, посилання в описі, заходьте, час від часу веду да буду присилати ключики. І наостанок, шуми та компресія. Як би смішно не звучало, в окремих моментах трейлеру видно шум рендеру, не типову піксельну компресію, а саме зернистість в динамічних сценах, особливо вночі. Це ознака того, що відео рендерилось в реальному часі або з дуже обмеженим anti-aliasing, ну, по-простому згладжування. Ну, як у справжньому рушії. Rockstar могла видати трейлер, де кожен кадр вилазаний, як у Pixar, але вона цього не зробила, бо їй не потрібно підробляти красу. Рушій вже це все витягує. І саме тому тут волосся, NPC, світло, рухи. Іноді вони трохи живі, іноді трохи криві. І це не мінус, це повний кайф. Бо кожен із нас хоче бачити реальну гру, а не якийсь обман. І Rockstar це дуже добре знає. Це не трейлер, це маніфест того, що геймплей і постановка можуть жити разом. І я вам скажу одне: ми на порозі нової ери. Також, друзі, я бачу те, що мій канал дуже сильно росте. За один місяць я зібрав майже 1000 підписників. Давайте продовжимо в тому темпі, давайте розвивати україномовний YouTube. Велике вам дякую, це ваша заслуга. На цьому все. Тож побачимося в наступному відео.
Morgan. Morgan.